Так, Ярославе, є от ще одна цікава тема, яка зараз виплила. Вона ніби і позитивна, але тут є дуже цікаві речі, як на мене. Маємо дуже, з одного боку, позитивну новину, з другого боку, вона трошки є неоднозначна. Але буквально вчора в Україні народилася нова зірка Ольга Харлан. Ну, вона не є новою як спортсменка, так?
Угу.
Але як громадська діячка вона є нова. Тому що, ну, досі вона якби на загальноукраїнському рівні, принаймні, не була такою відомою. Вона дійсно зробила дуже такий хороший вчинок, дуже мужній. І, тобто вона не просто відмовилася потиснути руку російській спортсменці, вона просто виставила у бойовій позі шпагу. Ну, благо, цей її спорт дозволяє робити такі жести. І практично зараз вона є новою зіркою українського, ну, принаймні, Фейсбуку, Інстаграму, ну, вона є в Інстаграмі, ну, Фейсбуку теж йде купа таких обговорень, і всі нею захоплюються. Чи дійсно це є нова зірка?
Це комета. Розумієте, це ситуативний тренд, хоча, безумовно, ми всі знали про Ольгу Харлан. Да, ми розуміли, що існує така людина, українська відома спортсменка. Тут вона зробила дуже такий надихаючий для українського суспільства вчинок, і всі її підтримали. Але в українському суспільстві, на жаль, чи на щастя, інфоприводи живуть 3 доби. Тобто, якби ми з вами це інтерв'ю записували, наприклад, наступної середи, то ви б, я думаю, це питання вже не задали, тому що органічно ви б відчули, як просто спустилася по гірці ця увага. Якщо ви, можливо, маєте якісь на увазі політичні підтексти, да, такої популярності, то я вам скажу, що є така проблема у формуванні політичного іміджу – це генерування постійних інфоприводів.
Так.
Зараз Ольга Харлан, звісно, згенерувала хороший інфопривід, але навряд чи в неї буде можливість утримувати цю стійку увагу до себе постійно на протязі довгого часу. Ось це проблема. Тому я думаю, що це поки все-таки комета, а не зірка. Але, безумовно, це надихаючий вчинок, і, ну, я теж її респектнув дуже сильно.
Але от попри це, так як ви кажете, що це є комета, але от я просто вчора заліз подивитися її, хто вона така. Тому що я не дуже знайомий з її біографією, але маю звичку.
Угу. Угу.
І побачив, що вона, попри ну, достатньо молодий, як для людини, вік, вона має досить бурхливу політичну біографію. І вона не є дуже однозначною. В неї є в минулому і членство в партії регіонів, правда, на місцевому рівні, із якої вона успішно вийшла. А тобто для українців виходить, що ось цей бекграунд в даній ситуації виявляється несуттєвим, тобто він перебуває.
Безумовно. А взагалі, розумієте, уявлення про те, що працюють зашквари, працюють компромати, це все ілюзія. Тобто, якщо ми хочемо довіряти людині, ми знайдемо у себе в голові тисячу приводів їй не довіряти і нівелюємо тисячу приводів її критикувати. Розумієте? Все походить до цього емоційного бажання. Нам хотілося сказати цій людині приємне. Да? Тобто ми побачили з її боку такий вчинок. В цьому сенсі для більшості пересічних користувачів немає великого значення її оцей додатковий бекграунд, тому що ми сприймаємо її через іншу призму. Та? Тобто у неї є дещо інший функціонал. А через яку призму сприймають самих політиків? Та? От через іншу, да? Тобто через крадійство, через скандали. І тому політики от від партії регіонів ми сприймаємо інакше. А просто людей, які там поряд були членами партії, проходили, щось там робили, це дещо інша історія. Я чомусь не думаю, що Ольга Харлан має підкреслено проросійські погляди, тому що інакше вона навряд чи би стала тоді ризикувати міжнародними змаганнями заради цього.
Очевидно. Але чи не показує це, як змінилися українці? Тобто, що оцей електорат потенційний, в якому вона теж, можливо, перебувала, партії регіонів, він природним чином зник. А може і не природним чином.
Ну, це насправді показує, і не тільки це. Розумієте, між партією регіонів і ОПЗЖ колосальна різниця, як між двома партіями. Чому? Тому що ОПЗЖ – це підкреслено партія меншості. Тобто це партія, яка насправді ніколи не могла претендувати на владу серйозно, тобто яка не могла ставити про це питання, щоб бути навіть в коаліції, і яка була вимушена завжди йти на такі найбільш провокаційні кроки, щоб про цю партію постійно говорили, писали, але ці провокаційні кроки і відсовували її від більшості виборців. Тобто від того, щоб мати там 30%, 32%, щоб на таку велику аудиторію вже виходити, треба було бути значно менш токсичними, в рази менш токсичними. А ось партія регіонів, вона час від часу робила такі ситуативні апгрейди.
Якщо пам'ятаєте, в 10-му році Янукович навіть почав виступати за вступ України в ЄС.
Було.
І якийсь час тема євроінтеграції навіть була вдало інструменталізована партією регіонів. Що це їм тоді дало? Тоді вони змогли наростити вплив в тих регіонах, де вже не дуже хотіли голосувати за Тимошенко. Так, тобто вони вміли лавіювати між великими брусками електорату, і все-таки партія регіонів представляла, ну, повірте, значний, ну, зріз значної частини українського суспільства. І не весь цей зріз був проросійським. Багато в цьому зрізі було, знаєте, такого простого, примітивного, позбавленого думання, бажання порядку. От просто якесь уявлення про те, що Яник він стабільний, Яник він якийсь такий жорсткий, стукне по столу, і всі будуть робити. Оце зараз Україна буде як при Щербицькому, да, будуть бджілки колоситися і трактори. Ну, тобто ось такі уявлення. Далеко не усі виборці партії регіонів реально сповідували якісь проросійські ідеї. Тим більше я пам'ятаю прекрасно, як партії регіонів існували проросійські діячі, типу Колісніченка і т.д., лінія яких насправді лише ситуативно відбивалася на позиції партії. Вони все-таки грали свою таку дуже жорстку скрипку, намагаючись ще Януковича глибше штовхати в бік Росії, бо їх самих не задовольняло те становище, в якому була тоді партія регіонів, що вона якби і з центром, і з Сходом, і з ЄС трошечки заграє тематикою. Тому це, безумовно, було, і світоглядна еволюція, вона, звісно, є.
Тобто, але виходить, що в такому разі робити люстрацію тільки по самому факту перебування у партії регіонів, ну, не можна.
Проблема не в тому, що не можна, проблема в тому, що неможливо. Факт членства в партії регіонів не зафіксовано ніде, окрім як в внутрішніх документах самої партії регіонів. Так само, як членство в будь-якій іншій партії. Факт членства вас у будь-якій політичній організації – це виключно ваша внутрішня справа з цією партією. Да? Тобто ви не подаєте документи, наприклад, в Мін'юст про те, що ви стали членом такої-то партії. Відповідно, ця вся документація внутрішня, вона існує всередині партії. Що було з офісом партії регіонів? А, згорів. А що було з іншим офісом партії регіонів? А, спалили, а, в третьому документи вигребли. Тобто можливості встановити достеменно, засновуючись на документах, факт членства людини в жодній політичній партії, не тільки в партії регіонів, в будь-якій політичній партії, неможливо. Це перше. Друге, сам механізм люстрації насправді в українському законодавстві не було реалізовано.
Про це в нас не говорять. А не було реалізовано не через те, що влада така погана, чи опозиція така погана, а через те, що механізм люстрації передбачає колективну відповідальність. А це суперечить правилам Венеційського статуту. У 2014-2015 роках, коли Україна намагалася люструвати, проводити люстрації, ми отримали заперечення одразу ж від Венеційської комісії про суперечність з принципами римського права, принцип презумпції невинуватості, персональної відповідальності і таке інше. І ця тема спала. Тобто ми не можемо просто люструвати людину за те, що вона зробила щось, що не було на момент зроблення чогось, уже визнане як правопорушення. Закон не має зворотньої сили. У нас досі не є членство в партії регіонів правопорушенням. Так? А тим більше неможливо уявити, що ми когось десь за щось покараємо. Те, що людина в 10-му році була членом партії регіонів. Так в 10-му році не було ніяких правових рамок про те, що вона не має права бути членом партії регіонів, розумієте? Тому це все проблеми, знаєте, накладання політичних контекстів на правові, вони стикаються з тим, що політична логіка на право не може вплинути. А от правова на політику дуже сильно впливає. І по результату виходить так, що кожен окремий випадок колаборації, співпраці з ворогом, проросійської діяльності потребує детального обґрунтування в суді. Просто неможливо засудити людину за участь в легальній в Україні політичній організації. Але можливо, наприклад, її засудити за участь в сепаратистських озброєних формуваннях або в державних, псевдодержавних структурах окупаційних. Це абсолютно можливо, це вже інша справа.
Зрозуміло, Ярославе. Я вам дякую за цю розмову. Ну, дійсно були дуже цікаві повороти.
Дякую дуже.
Отже, це був Ярослав Божко на каналі Свіжої історії. Не забудьте підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео, і все буде Україна. Дякую.
Дякую. На все добре.